Здоров'я розуму стає все важливішою та обговорюваною темою у сучасному світі. Воєнні дії, стресові ситуації викликали зростання попиту на психологічну підтримку.
Найважливіше, що ми маємо пам'ятати про ментальне здоров'я, що його важливо зберігати не лише для себе, а й для того, щоб можна було виконувати суспільні і соціальні функції.
Нині психологиня поділилася порадами, як вберегти свій моральний стан.
Найперше і найважливіше правило – це зберігати поняття структури дня, послідовності дня та послідовності вчинків. Наступний крок – це дуже важливо зберігати інформаційну гігієну і інформаційну безпеку. Потрібно обрати два-три джерела надійних, достовірних, із яких ви черпаєте інформацію. Наступний крок – це, звісно, режим сну, режим харчування для того, щоб підтримувати наше тіло, ну і, звісно, це фізична активність. Найкраще мозок розвивається, коли він дивиться на щось дуже красиве і гарне.
Окрім цього, важливо мати власне хобі, яке буде приносити задоволення та оточувати себе турботою і теплом.
Перше, з кого починається суспільство, сім'я, будь-яка маленька групка людей, найперше вона починається з тебе особисто. Якщо в силі і в ресурсі ти, то ти можеш спокійно поділитися цим ресурсом разом з іншими людьми і таким чином бути суспільно і соціально корисним.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».